Ну, здавалося б, що може бути поганого в тому, щоб мати більше зв'язку та більше інформації? Це ж мрія. Але що, якщо в якийсь момент цей нескінченний потік не об'єднує, а навпаки починає створювати хаос? Саме про цю дилему нашого гіперзв'язаного світу пише Ніколас Карр, і його думки, скажу я вам, змушують серйозно замислитися. І почнемо ми цю розмову з дещо несподіваного. Не з технологій, не з соцмереж, а з квітів. Так, з квітів, бо це ідеальна метафора всього, що з нами відбувається, яка до того ж сталася насправді.
Уявіть собі таку картину. 2019 рік, Південна Каліфорнія. Схили одного каньйону вкриває просто неймовірне помаранчеве море. Це рідкісне суперцвітіння маків. Таке буває раз на 10 років. Ну, краса неймовірна. І що відбувається далі? Хтось робить фото, викладає в Інстаграм і бабах! Справжній вибух. За кілька днів до цього каньйону мчать тисячі людей. Але не просто подивитися. О, ні. Вони їдуть за ідеальним кадром для свого Інстаграму. І ось тендітні квіти вже зникають під ногами заради селфі. А стрічки соцмереж, які ще вчора захоплювались цією красою, тепер палають від гнівних постів про вандалізм. Краса породила хаос.
І отут ми підходимо до головного. Карр каже, що це не просто якась сумна історія про квіти. Це ідеальна модель нашого часу в мініатюрі. Чудова обіцянка доторкнутися до прекрасного, стати його частиною, на ділі перетворюється на свою повну протилежність. Це і є той самий мікрокосм, який показує, як соцмережі перетворюють спільний досвід на якесь божевільне змагання і конфлікт. Але ж знаєте, ця віра в те, що нова технологія зв'язку обов'язково зробить світ кращим, вона зовсім не нова. Насправді ця історія повторюється знову і знову. Давайте просто швидко пробіжимося. 1840-ві. Телеграф. Бам! Ідея вперше летить швидше за людину. 1870-ті. Телефон. І от уже голос долає будь-які відстані. Початок ХХ століття – радіо. Одне повідомлення чують мільйони. Ну і, звісно, 90-ті – інтернет, який обіцяв нам усім стати таким собі глобальним селом. Кожен крок – це прискорення. І кожен раз, кожен раз це супроводжувалося просто неймовірним оптимізмом. І це був не просто оптимізм, ні. Це було щось, ну, майже релігійне. Коли з'явився телеграф, один бостонський священник заявив, що він ні багато, ні мало втілить бачення Христа про єдність людства. Бо, уявляєте, це не просто технологія, це інструмент божественного провидіння. Або от Нікола Тесла, наприклад. Він був абсолютно переконаний, що радіо зробить війни неможливими, що його запам'ятають як людину, яка поклала край усім конфліктам. Іронія долі, так? Бо казав він це буквально на порозі Першої світової війни, одного з найкривавіших конфліктів в історії людства. І все це, знаєте, підводить до такого трохи незручного питання, яке і ставить Карр.
А що, якщо ми весь цей час помилялися? Що, якщо є якась межа, за якою більше спілкування вже не означає більше взаєморозуміння? А може, навіть навпаки, надлишок зв'язку починає потроху руйнувати довіру і гармонію?
І отут ми підходимо до ключового моменту. Бо річ не тільки у швидкості. Ні. Справа в тому, що цифрова епоха змінила саму суть того, що ми називаємо інформацією.
Згадаймо, як було раніше. Світ медіа був впорядкований. Були книги для глибокого читання, газети для новин, телефон на стіні для розмов. Кожна річ мала свою функцію, свій контекст. А що зараз? Все. Просто все. Книга, газета, телевізор злилося в одне ціле, в один нескінченний потік на одному єдиному екрані. І ми звемо це одним пласким словом – контент.
І от коли все так злилося, ми втратили щось дуже важливе. Карр називає це епістемологічною архітектурою. Звучить якось по-науковому, так? Але насправді ідея дуже проста. Це були такі собі невидимі стіни між різними видами інформації, стіна між серйозною новиною і розважальним шоу. А тепер усі ці стіни впали, і все почало конкурувати з усім. Фото чийогось сніданку тепер змагається за нашу увагу на рівних з новиною про глобальну кризу.
Окей, і як наш мозок на все це реагує? Ну, є така класна концепція від психолога Данієла Канемана. Він каже, що у нас є дві системи мислення. Система 1 – це наш внутрішній автопілот, швидкий, інтуїтивний, емоційний. А система 2 – це, власне, пілот, який бере керування. Він повільний, аналітичний і вимагає зусиль.
Так от, проблема в тому, що цифровий світ – це постійний інформаційний ураган. Він настільки перевантажує наш мозок, що у нас просто не залишається ні часу, ні сил на повільну систему 2. Наш пілот просто не встигає злетіти. Ми летимо на автопілоті. Постійно. Реагуємо миттєво, емоційно і часто дуже упереджено. А на глибоке, спокійне осмислення просто не вистачає ресурсу.
І цей ураган впливає не тільки на наше мислення. Він іде глибше. Він змінює те, ким ми є, змінює саму нашу ідентичність.
Раніше в соціології була концепція дзеркального «я». Ідея в тому, що наша особистість формувалася, дивлячись у кілька різних дзеркал. У реакції наших близьких, сім'ї, друзів, колег. Кожне дзеркало було в окремій кімнаті, і це давало нам багатогранне уявлення про себе. А тепер уявіть собі не кілька дзеркал, а одну величезну диско-кулю, яка відбиває світло натовпу. Оце за Карром і є наше нове «я». Ми більше не дивимось у дзеркала близьких, ми транслюємо себе як контент для величезної анонімної аудиторії 24 на 7. Ми не просто живемо, ми виступаємо. Постійно на сцені. А наша самооцінка, вона тепер залежить від кількості лайків і коментарів.
І у такого життя, звичайно, є наслідки. Ну, наприклад, повністю зникає простір для усамітнення, для того, щоб просто побути наодинці з собою. Бо ж виступ не можна зупинити. Якщо ти замовкаєш в онлайні, ти ніби зникаєш. Особистість перетворюється на бренд, який треба постійно просувати і менеджити. І от що цікаво, дослідження показують, що в інтернеті люди розкривають про себе вчетверо більше інформації, ніж у реальному житті. Вчетверо.
І отут, звісно, постає головне питання – а хто ж у всьому цьому винен?
Ну, перше, що спадає на думку, це, звісно, технологічні гіганти. Їхні алгоритми, їхні маніпуляції створені, щоб утримати нашу увагу за будь-яку ціну. Все зрозуміло, правда ж? Здається, що так.
Але Карр пропонує поглянути на це трохи інакше. Він каже, що ми маємо визнати власну співучасть у цьому. Так, алгоритми використовують наші слабкості, але вони настільки ефективні лише тому, що дають нам саме те, чого ми прагнемо на глибинному рівні – бути поміченими, відчувати свою значучість, бути частиною чогось більшого. Вони просто ідеально налаштовані, щоб давати нам те, чого ми хочемо.
І от що з цього випливає? Просто заборонити щось чи зарегулювати компанії – це не вирішення, бо жоден закон не може змінити наших бажань. Виходить, що корінь проблеми лежить не стільки в коді алгоритмів, скільки в людській природі.
І от, фінал. Карр не пропонує готових рецептів. Натомість він ставить дуже потужне питання. Якщо зовнішні рішення не працюють, можливо, єдиний вихід – внутрішній. Він говорить про необхідність свідомих актів відлучення. А що це таке? Це про те, щоб свідомо робити вибір. Коли бути на зв'язку, а коли ні. Коли говорити, а коли просто побути в тиші. І от що саме такий вибір означає для кожного з нас у цьому надто гучному світі, це, мабуть, і є найважливіше питання, з яким варто залишитись.